На поточний момент просочування в місто Куп'янськ противника не фіксується. Але складно сказати за несприятливі погодні умови, коли густий туман, коли перед собою не видно, або коли йде рясний дощ і е, деякі розвідувальні засоби, зокрема безпілотники, знижають свою ефективність на полі бою. Тобто ми не можемо відкидати, що при такій чисельності, коли противник пре, що повністю в нього немає спроможності затисатися. Так, дійсно, ми маємо зробити все можливе і неможливе. Ми сили оборони, ще раз наголошую, тому що багато підрозділів виконують бойові завдання на цих відтинках, для того, щоб не допустити можливу майбутню інфільтрацію, тобто ту ситуацію, коли противник міг проходити в місто. І паралельно виконується задача щодо вичищання міста від тих залишків противника, який залишився в самому місті, який зараз переховується в підвалах, який переховується в приватній житловій забудові, який може переховуватися в адміністративних будівлях, ну і таке інше. За моїм переконанням, у випадку наявності достатньої кількості, мінімально достатньої кількості, скажімо так, тому що зараз є загальні негативні тенденції в українському війську, але при наявності мінімальної необхідної кількості особового складу, обладнання, дронів, вибухівки і інших засобів, які необхідні нам для проведення контрдиверсійних дій та дій по блокуванню противника, нам вдасться зберегти Куп'янськ під синьо-жовтим стягом.